Реклама, що збиває з ніг в прямому сенсі. З такою перспективою за рік-другий можуть зустрітися кияни. Столиця вирішила підняти ціни на рекламні щити, розтяжки та лайтбокси, щоб збільшити надходження в бюджет. Натомість рекламники лякають, це зробить конструкції нерентабельними і їх просто покинуть. Ну а з часом вони падатимуть, бо демонтувати їх надто дорого. Олександр Романюк далі.
Втечи від рекламного щита, що падає на голову. У таку небезпечну гру не раз бавилися в сусідній Росії. І далеко не для усіх вона закінчувалась хеппі-ендом. В українській столиці водіїв та пішоходів реклама теж лякала. Однак в недалекому майбутньому, бідкаються рекламісти, великі білборди на голову можуть посипатися частіше.
Бо ніхто їх не буде фарбувати, ніхто буде ремонтувати.
Побоюються, незабаром частина власників можуть покинути свої щити. Усе тому, що столиця зажадала на 40% підвищити плату за їхнє утримання.
Коли щит коштує 2,5 тисячі гривень, брати з нього місто 2,5 тисячі гривень, а є ще ж податки в центральний бюджет, там ПДВ, різноманітний податок з прибутку, є утримання офісів, ну це просто знищує галузь.
Минулого року, додають, в Києві вже піднімали тарифи на 40%, і тоді рекламісти погодилися. Нині бідкаються, чиновники з ними навіть не порадилися.
Київ знову хоче збільшити тарифи, але логічних пояснень для цього немає. Рік мінусовий, рік поганий.
Уже не раз просили столицю відмовитися від ідеї, адже навіть із старими цінами ще на початку року порожніли майже половина щитів, а після здорожчання кількість таких може ще більше зрости.
Это может привести к тому, что наружную рекламу просто перестанут использовать.
При цьому прибрати щит рекламодавцю коштуватиме майже $1000, тому набагато простіше буде його покинути, щоб той демонтувався сам. У столичній адміністрації ТСН письмово запевнили, підвищення ціни проблеми не створить. Навпаки, на 20% збільшить рекламні надходження до бюджету. А ціну підняли, пояснюють, бо реклами у столиці поменшало, адже 2012-го місто почало скорочувати кількість зовнішньої реклами, зокрема у центрі.
Впровадження принципу зонування розміщення реклами в місті Києві призводить до зменшення об'єктів реклами та обсягів площ розміщення, що приведе до зменшення коштів до бюджету. Комунальне підприємство «Київреклама».
Щити та лайтборди і справді прибирають, і навіть роблять сучаснішими, визнають рекламісти. От тільки платить за це не місто, а вони самі. Хоча, зізнаються, готові підняти ціни на щити, лайтборди чи розтяжки, якщо їхня кількість стрімко зменшиться. Натомість із вулиць цьогоріч зникли лише 1700 конструкцій, тоді як у Києві їх майже 30 тисяч.
Если бы было меньше счетов, тогда можно повышать тарифы. И это было бы совершенно грамотно.
І сподіваються, що влада таки розпочне із ними діалог. Інакше падатимуть не лише прибутки компаній та кількість рекламних площ, а й сама реклама. Олександр Романюк, Володимир Ситюк, ТСН 1+,1.